На війні загинув ямпільчанин Дмитро Козюра. Людей з п'ятикілометрової зони від кордону з Росією переселятимуть в межах Шосткинського району. Заборонено рибалити, відпочивати на водоймах та носити військовий одяг. Введені нові правила для людей, які перебувають у межах двадцяти кілометрів від кордону. На війні загинув ямпільчанин Дмитро Козюра. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомив речник обласного територіального центру комплектування Олександр Бондаренко. Сержант Козюра Дмитро Олександрович помер одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року внаслідок застосування вибухових речовин та пристроїв, зазначив речник обласного Т Ц К. Евакуація з п'ятикілометрової прикордонної зони Сумської області буде регіональною та відбуватиметься лише в межах районів. Про це в ефірі національного марафону «Єдині новини» повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
В межах районів це евакуація вона регіонального плану, тобто вони не, не покидають Сумську область в межах своїх районів. Даже зараз вже мені доповідають, є декілька громад, які, ну будемо говорити, великих громад, п'ятикілометрову зону вони будуть відмічати. З цієї зони люди перемістяться в той же самий населений пункт, але далі там готується відповідне житло, відповідні місця, де вони знову ж таки в тому ж населеному пункті будуть, але на віддаленні від лінії зіткнення більше, ніж п'ять кілометрів. Плану, тобто вони не, не покидають Сумську область в межах своїх районів.
Він наголосив, що діти мають бути евакуйовані з п'ятикілометрової зони одним з батьків з довіреними людьми або службами, які займаються дітьми.
Даже зараз вже мені доповідають, є декілька громад, які з дітьми, то тут є чітка вимога, що діти мають з цієї п'ятикілометрової зони бути евакуйовані або з одним із батьків, або з довіреними людьми, які будуть брати дітей на утримання, або наші служби, які займаються дітьми.
За даними Володимира Артюха, на Сумщині під евакуацію підпадають майже двадцять тисяч людей, які проживають у прикордонних населених пунктах.
Уявляєте, це сто десять населених пунктів. Тобто ми беремо сьогоднішню чисельність цих населених пунктів, це біля двадцяти тисяч, трошки менше. Але основна цифра вже буде після тої підготовчої роботи, яка зараз здійснюється, яка проводиться в громадах. Хто побажає Хто відмовиться від евакуації, тоді буде цифра вже точна. Тобто ми кожного дня зараз будемо фіксувати, скільки буде відмовлятись і скільки нам треба буде евакуювати. Після цього, відповідно, графіки, вони будуть закритого плану, тобто коли, в який час доби це буде відбуватись, для того, щоб не нашкодити і не давати ворогу можливість завдати шкоду нашим громадянам.
Голова військової адміністрації наголосив, що рішення провести евакуацію було оголошено лише чотири дні назад і зараз триває лише підготовчий етап евакуації.
Понеділка була об'явлена евакуація. Евакуація проводиться двома етапами. Зараз іде підготовчий етап. На під... поняття підготовчого етапу входять, це, безумовно, робота з населенням, роз'яснення, пояснення їхніх прав і обов'язків, в тому числі те, що ви задали питання, у них є право написати письмову відмову від евакуації. Тобто в рамках цієї письмової угоди і сьогодні поставлено завдання керівникам військових районних військових адміністрацій, керівникам громадам. Вони роблять опитування і вивчають порядок евакуації, тобто від кількості чисельності, які підлягають евакуації, і місця перевіряють, тому що плани евакуації ми ще в травні уточнили, тобто вони будуть готувати ці місця під евакуйованих людей. Це все в підготовчому періоді. Тобто зараз це йде досить активна робота, роз'яснення, пояснення, керівники районів виїжджають, громади зустрічаються для того, щоб чітко спланувати графік, коли, хто і куди.
Нагадаємо, за нашими підрахунками в зону евакуації підпадають вісім населених пунктів колишнього Ямпільського району. Зокрема, це села Об'єднане, Микицька, Руденка, Ламльонка, Дем'янівка та Радіонівка та східні околиці сіл Чуйківка та Марчихина Буда. Рада оборони Сумської області ухвалили рішення, яке істотно змінить правовий режим для більшості мешканців Дружбівської та Свеської громад. Окрім встановлених раніше заборон, у межах двадцятикілометрової зони від кордону з Росією діятимуть додаткові. Зокрема, людям заборонили рибальство, дозвілля на водоймах, будь-які масові зібрання, крім поховань, а в межах п'ятикілометрової зони – будь-який рух транспорту. Крім того, забороняється проведення всіх видів робіт поза межами населених пунктів у комендантську годину, здійснення будь-яких польотів, плавання всіх видів плавзасобів на водоймах, полювання, носіння цивільними будь-яких елементів військової форми, пересування та перебування осіб у лісових масивах та лісосмугах.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, чотирнадцятого липня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт. Хмарно з проясненнями вночі невеликий короткочасний дощ, вдень значний дощ з грозою, місцями по області град. Вітер вночі південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, вдень північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів Цельсію.